Цього разу до нас приєднався Джордж для того, щоб познайомитись з двома дуже важливими термінами в математиці, які ви будете дуже часто зустрічати. І перший з них – це перпендикулярні прямі. Перпендикулярні. Перпендикулярні. Запевняю вас, що найважче, що є в перпендикулярних прямих, це написати їх назву. Перпендикулярні прямі. Прямі. Отже, в чому суть? Ці прямі перетинаються під кутом 90 градусів. Отже, в мене йде отак одна пряма і йде ось так інша. І між ними має бути кут 90 градусів. 90 градусів. Ну і відповідно, якщо ось цей кут 90 градусів, то і ось цей кут буде 90 градусів, і тоді ось цей кут буде 90 градусів, і ось цей. Ну, власне, всі кути тут будуть 90 градусів. Власне, в цьому і суть перпендикулярних прямих. Тепер переходимо до наступного. Це у нас паралельні прямі. Паралельні прямі. Паралельні прямі. Тут ситуація трошки інша. Тут вони йдуть паралельно і ніколи не перетинаються. Отже, в мене йде одна пряма, і в мене йде інша пряма. І вони мають ніколи не перетинатись. Власне, тоді вони й будуть паралельними. Ідуть так, паралельно одна до одної. А якщо у вас, наприклад, є дві прямих, які якось перетинаються, але не під кутом 90 градусів, то вони не є ні перпендикулярними, ні паралельними. Вони просто перетинаються.